Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас одинадцяте вересня, понеділок. Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо у подорож на цікавій машині. Ось подивіться. А щоб машина поїхала, нам необхідно сказати чарівні слова. Отже, повторюйте за мною. Жу, жу, жу. Я біжу, біжу, біжу. Ду, ду, ду. Я метелика знайду. Іл, іл, іл. Він летів, летів, летів. Чок, чок, чок. Заховався між квіточок. Молодці, дітки! Сподіваюся, всіх вийшло. Тож вирушаємо у подорож. Поїхали! Привіт, малята! Дивіться, будь ласка, уважно картинку і скажіть, що на ній зображено? Вам подобається місто, у якому ви живете? А ви знаєте, як називається місто, у якому ви живете? Так, звісно, місто Зміїв. Скажіть, що цікавого є в нашому місті? Є розважальні парки, цирка у нас немає, театра у нас теж немає, але є дитячі та спортивні майданчики. Дітки, а де ви любите відпочивати з батьками? У нашому місті? А в ігрових майданчиках? Або на розважальних парках? Давайте з вами складемо розповідь «Моє рідне місто». Наприклад, я живу у місті Зміїв на вулиці Шкільній. В нашому місті є розважальні парки, цирки, театри, дитячі майданчики. На вулиці стоять багатоповерхівки. В них живуть люди. І обов'язково надсилайте вашу розповідь мені. Ви молодці! А зараз з вами трішки відпочинемо.
Ру, замри! Коли я скажу замри, замри!
Отже, повторюйте.
А якщо я скажу танцюй, танцюй! Поки грає музика, танцюєм! А не грає, рух зупиняєм! А не грає, завмираєм! Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй! Танцюй!
Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг!
Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Трішки дітки відпочили, а зараз пригадаємо звуки нашого міста. Це гуде машина. Це цвірінькає горобець. Це сигналить вантажівка. А це гавкає хто? Вірно, собака. А це що за інструмент лунає? Та це ж барабан. А як шумлять дерева восени? Молодці, ви всі гарно справились. А зараз будемо у гру гра... А зараз будемо грати у гру «Чого багато в місті?». Отже, поїхали. Це будинок. А на вулицях міста багато чого? Багато будинків. Це дитячий садок. В нашому місті багато дитячих садків. Це школа. А в місті багато чого? Багато шкіл. Ось вулиця. А в місті багато чого? Багато вулиць. Подивись, який парк чудовий. В нашому місті багато парків.
А це дитячий майданчик. У нас багато дитячих майданчиків. Це магазин. А в нашому місті багато чого? Багато магазинів. А ось це шахта. В нашому місті багато чого? Багато шахт. Це машина. А на вулицях нашого міста багато чого? Багато машин. А ось і люди. У нас в місті багато кого? Багато людей.
Ось і закінчилась наша подорож. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось зі мною подорожувати. Тож до зустрічі на наступному занятті. Дуже вас чекаю. До побачення!